Невгамовні революціонери 10 тисяч гривень саме стільки пожертвувало подружжя пенсіонерів з Івано-Франківська, щоб відправити людей на столичний Євромайдан. Своїм вчинком пишаються, бо завдяки цьому стали частинкою національної боротьби. А на всі спроби повернути їм гроші відповідають категорично: ні, мовляв, нічого не потребують, а мітингувальникам треба допомогти. Щоб, хоч якось, віддячити стареньким, місцеві активісти таки завітали до них із подарунками від Святого Миколая. Після кожної розмови висновок був, напрошувався сам собою. Їм потрібно найбільше спілкування, опіки і уваги, людської уваги, але звичайно зрозуміло, що вони хворіють, причому там хвороби в них серйозні. Ми вирішили їм допомогти ліками. Ми сьогодні в день святого Миколая їх прийшли, прийшли до них, їх привітали. Також їм принесли фруктів. Молодь тепер навідується до подружжя ледь не щодня. Пенсіонери гостей радо приймають і, хоч про гроші більше й чути не хочуть, але зробили черговий геройський вчинок. Подарунки від чудотворця все ж прийняли. Особливо сподобались жовто-блакитні стрічки на пакунках. За святого Миколая за подарки дуже вдячний за таку велику шану до мене. Дуже дорогі, всі, але таке все дороге, що я собі не позволяв. В життю так е шикарно. За подіями на Майдані Михайло Кравчук і Мирослава Калина продовжують пильно стежити. Найбільше потерпають, аби всі зусилля мітингувальників не пройшли намарно. Дуже переживаю, так переживаю, що не дай Господи з того нічого не війти. Вибачте, я я не знаю, що то робиться. Що то робиться. Опікуватись старенькими активістами будуть і надалі. А ще до подружжя навідуватимуться історики та письменники, які записуватимуть спогади Михайла Кравчука та Морослави Калини про війну, сталінські репресії, боротьбу шістдесятників, розвали СРСР та відновлення української держави. І якщо пенсіонери захочуть, то навіть випустять окрему книгу про їхнє життя.